Після пограбування столичної АЗС та трагедії з даївцями міліційне керівництво ухвалило рішення заборонити використання будь-яких номерних наліпок, що не зареєстровані офіційно. Таблички ПТН-ПНХ, нагадаю, були прикріплені до автівки, якою користувалися грабіжники. При цьому жодного офіційно зареєстрованого патріотичного номерного знака, зокрема із відомим скороченням про Путіна, в Україні не існує. Порушників уже сьогодні разом з інспекторами шукав і Євгенія Гарков.
АТО, ПТН-ПНХ, Донбас, Азов – список згенерованих фантазією автономерів, які є тільки в зоні АТО, можна рахувати до нескінченності. За схожою ширмою ховалися грабіжники, які обікрали заправку та вбили правоохоронців. Мати наліпки на держномерах після цього випадку в міліції вирішили заборонити остаточно.
На автомобилях должна быть исключительно государственная регистрация. Никаких дополнительных наклеек. Работникам автомобильной инспекции, всем патрулям даны сегодня жесткие указания. Только прямая государственная регистрация, чтобы под наклейками не скрывались бандиты.
Старенька БМВ із номерами «Азов» – одна з перших машин, яка потрапила на штрафмайданчик через невідповідність номерів. На такій дорогами АТО не дуже поїздиш. Недалеко від нього стоїть уже позашляховик. Тут теж колись були наліпки замість номерів.
Якщо пересувається військовий, якщо дійсно військовий пересувається в зоні бойових дій, якщо дійсно вони використовують цей автомобіль там для підвозу на передову там зброї чи якогось особового складу, питань немає. Коли автомобіль використовується в інших місцях, цього ми допускати не будемо.
Керівництво департаменту ДАІ каже, не місце таким авто в мирних містах, але обіцяють перед тим, як забрати авто на штрафмайданчик, усі чинники врахувати. А раптом воїн виконує завдання на мирній території. Цю бойову машину з правим сектором ДАІ зупинили в столиці. Номери не справжні, хоч і зроблені з металу. В техпаспорт не вписані. Але це саме той випадок, коли його треба розглядати окремо. Хлопці співпрацюють із столичною міліцією, і лише після підтвердження цієї інформації їх відпустили.
Только приехал сегодня ночью с АТО.
Він має посвідчення учасника АТО, звідти й автомобіль. Олександр просить не показувати його обличчя. Рішенням Авакова заборонити пересуватися на таких номерах украй незадоволений. Каже, просто треба фільтрувати серйозних військових від тих, хто намагається такими номерами щось приховати.
На этих номерах гаишники нормально понимают, они даже приветствуют и пропускают без проблем. Понимают, что машина реально боевая машина. Что-то непонятного. Вот этот цирк Аваков сказал. Пускай Аваков лучше с бандитами борется.
Машина подарована волонтерами, навіть є транзитні номери, але до них на сході чіпляються більше. Із документами все гаразд, тому чоловіка відпускають. Хочеш номери ПТН-ПНХ, маєш шанс їх устигнути собі замовити офіційно, бо ще жодного такого справжнього в Україні немає, кажуть в департаменті ДАІ.
Якщо особа має бажання, має виготовити собі індивідуальний номерний знак.
Каже, коштуватиме це від 500 гривень за три індивідуальні символи. Штраф за фейковий номер від 170 гривень із можливим вилученням авто.
Стосовно волонтерів, які везуть машину в подарунок бійцям через усю країну, то маршрут і факт перевезення вони мають узгодити з керівниками ДАІ тих областей, які перетинатимуть. Євгенія Гарков, Дмитро Панасенко, СПЕЦКОР, 2+2.